Поверхні другого порядку в нашому житті. Сьогодні ми розглянемо деякі види поверхонь другого порядку та використання їх у архітектурі, спорті, астрономії. Еліпсоїд – це вид поверхні другого порядку, що задається в декартових координатах рівнянням, що ви бачите на екрані. Як вам відомо з курсу астрономії, наша планета не є абсолютно круглою, вона має форму еліпсоїда, адже через високий тиск, що діє на північний та південний полюс відповідно, Земля має таку форму. Через свої аеродинамічні характеристики еліпсоїд використовують у спорті, а саме як м'ячі для гри у регбі та американський футбол. У архітектурі еліпсоїд також має широке застосування, це, наприклад, пам'ятник писанці у Канаді та будівля Лондонської фондової біржі. Зокрема, частини еліпсоїда використовують для накриття будівель, це Пекінський оперний театр та криша стадіону у Катарі. Сфера є частинним випадком еліпсоїда. Рівняння сфери ви бачите на екрані. А, Б, С – це координати центру сфери. R – це радіус сфери. Сферу досить часто ми можемо помітити у спорті, а саме як м'ячі для гри у волейбол, футбол, баскетбол і так далі. Однопорожнинний гіперболоїд. Рівняння однопорожнинного гіперболоїда ви бачите на екрані. В архітектурі використовують однопорожнинний гіперболоїд через свою високу стійкість до поривів вітру, землетрусів, а також економію матеріалу. Яскравими прикладами гіперболоїда є телевежа Гуанчжоу, Анджогольський маяк та димарі великих промислових споруд. Циліндр – це поверхня, що задається рівнянням х квадрат на а квадрат плюс y квадрат на b квадрат дорівнює одиниці. Окрім одноіменного елементу одягу, циліндр також використовують у архітектурі. Зокрема, як елеватори для зберігання зерна, а також у містобудуванні. Це, наприклад, Пізанська вежа, Вествен Тауер у Франкфурті та башня Іссеті. Циліндр також використовують у будівництві фортець, адже це давало змогу займати кругову оборону фортпосту.
Параболоїд. Рівняння параболоїду х квадрат на а квадрат плюс y квадрат на b квадрат мінус z дорівнює 0. Параболу досить часто використовують у зв'язку. Супутникова тарілка має форму параболоїда. Це дозволяє сконцентрувати електромагнітні хвилі у одній точці. Це досить допомагає у телебаченні, 3G інтернету та дослідженнях космосу. Це лише маленька частина того всього, де застосовуються поверхні другого порядку. Дякуємо вам за увагу та успіхів у вивченні геометрії.